Про затримання Сергія Власенка Арсенія Яценюка сповістили смс-кою. Голова політради «Батьківщини» виїхав до слідчого управління прокуратури прямо із засідання робочої групи, де мали розглядатися законопроекти про лікування Тимошенко за кордоном.
Генеральний прокурор підтвердив мені, що проводяться слідчі дії по кримінальній справі. Зараз мені вручать матеріали цієї кримінальної справи. Думаю, що це один з десяток якихось кримінальних справ, які були порушені за надуманими обставинами, але справа в тому, що він зараз знаходиться в слідчих діях і вони поки що процесуального рішення не прийняли щодо арешту.
Народних депутатів спочатку до приміщення прокуратури не пускали. Вони змогли зайти тільки тоді, коли приїхав головний слідчий. Тільки після цього виявилося, що Сергію Власенку було вручено свідчення про підозру згідно із заявою його колишньої дружини Наталії Окунської. Згідно заяви, Власенко бив свою екс-дружину в дві тисячі восьмому, дві тисячі десятому та дві тисячі дванадцятому роках.
Підозрюється він у нанесенні неодноразово тілесних ушкоджень дружині, а також у навмисному вчиненні по відношенню до неї насильницьких дій. Наскільки мені відомо, зараз прибув адвокат і відбуваються першочергові слідчі дії з підозрюваною особою за участю і слідчого, і процесуального керівника.
Нині до суду передано клопотання слідчого про міру покарання в якості грошової застави. Скільки грошей потрібно буде сплатити в разі, якщо Власенка визнають винним у побитті дружини, має вирішити Печерський суд міста Києва. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».